Служба безпеки затримала на прикордоні Сумщини ще двох ворожих поплічників. Один із них громадянин РФ, який проживає в Україні та нещодавно отримав завдання шпигувати за силами оборони. За матеріалами справи зломисник готував прорив російських диверсійно-розвідувальних груп на територію Сумщини. Відповідно до ворожого задуму рашисти сподівалися проникнути до північно-східного регіону України з боку Брянської області РФ. Щоб спланувати маршрут руху ворожих ДРГ в обхід позицій сил оборони, росіянин мав виявити локації українських військ на прикордоні Шосткинського району. Для виконання цього завдання пособник загарбників залучив свого спільника, 60-річного місцевого безробітного, який очікував на захоплення регіону. Задокументовано, як під виглядом поїздок на риболовлю, фігуранти об'їжджали прикордонну місцевість та приховано фіксували військові об'єкти. Під час розвідвилазок зломисники також намагалися виявити місця ворожих прильотів та передати локації вогневого ураження до ФСБ. Служба безпеки задокументувала злочини фігурантів і затримала їх на блокпосту, який вони намагалися перетнути після проведення до розвідки біля пункту базування Сил оборони. На місці події у затриманих вилучено мобільні телефони, які вони використовували для збору розвідданих та комунікації з ФСБ. Слідчі служби безпеки повідомили їм про підозру. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 12 років тюрми.